Ну що, друзі, знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. Є ось такий варіант Renault Megane. Машинки, в принципі, непогані, але там роботи стоять в цих автомобілях. Також от Renault Laguna 2 літра, 8950 доларів ціна, 127 кВт автомобіля, номер телефону є, ставте на паузу, телефонуйте, класні ці машинки, двигуни їх трафіковські стоять, взагалі питань по їх немає, тому можете також звертати увагу на дані автомобілі. Є ось така Mazda в універсалі 6. В принципі, дуже такий гарний дизайн автомобіля, 8 рік, 2 літра бензин, 8800 доларів ціна, скутико 2-літрові бензинові мотори в них непогані, хороші, можна також розглядати їх. Ясно, що можуть трошки підбирати масло. Це також треба питати, чи є каталізатор на місці в автомобілі, тому, друзі, звертайте от такі уваги на такі нюанси. Також, якщо вам потрібен огляд автомобіля, телефонуйте за моїми номерами телефону. Якщо вам потрібен супровід на ринку, зарання проханнячко до вас зарання, телефонуйте, домовляємося, там скидаєте задаток, щоб я знав, що ви вже ну, серйозно настроєні приїхати на ринок, і будемо тоді з вами працювати. Прохання таке, що якщо ви надумали їхати, наприклад, там четвер чи неділя на ринок, зарані це говорити, тому що як теж є багато роботи, можливо, не встигаю, так само допомагають мої експерти також, які от також мені є моєю підтримкою. Буває таке, що навіть от ми, ну, ходимо разом, тому от такі моменти уточнюйте і узнавайте. Тобто отак. Тому якось воно отак. От є така Dacia Stepway, рідна фарба, 10 рік, 6650 доларів, 1,5 дизель автомобіль, непогані машинки. Якщо адекватний там пробіг, теж двигуни їхні хороші, такі як у Меганах стоять, реношний двигун їхній. Тому так, Фокус 1,6 дизель, 8200 доларів. Я вже за цей автомобіль вам говорив. Класні автомобілі. Також, друзі, скажу вам, ну, хочу попросити вас там, чи прохання підписатися на канал. Це буде, знаєте, просувати мої відео. Я вже там, знаєте, неодноразово це прошу там, бо реально дивлюся навіть от по статистиці, 90% людей дивляться канал без підписки. Я рахую, це буде не важко, я вже там не в перших відео там казав, це буде, ну, для мене, знаєте, від вас подяка, і я буду надалі старатися якісь також знімати для вас контент, щоб ви були задоволені моєю роботою. Також скажу, за підбір ви розумієте, якщо вам треба підбір автомобіля, Або авто під ключ, номера телефону зверху. Дивіться, цей номер телефону там 097 63 07 007, да, то є взагалі МТС. Тому коли ви дзвоните, воно спочатку мовчить і може писати номер перенесено. Ви далі слухайте, і воно далі почне ну, телефонувати. Тому 097 89 4 одиниці 8 це є Київстар у мене, 097 63 07 007 це є МТС. Водафон, чи як там хто як називає. Ось такий рестайловий Меган 2015 року, 8700 доларів. Комплектація максимальна заявлена. Це, от дивіться, рамки Автоскаут Віталій. Знаю цю дану людину, хороша людина. Можете також ну, до нього звертатися. Він ганяє машини з Європи, але ціни зараз великі. Ну, ціни трошки, ну, такі ж. Ви розраховували, якщо ви хочете хороший, адекватний автомобіль, то ціна буде це. Тому така, знаєте, не, можливо, це для нього реклама, але така людина серйозна. І, в принципі, мені подобається його робота. Да, там пишуть, там перекупи пишуть, там, знаєте, багато хто пише, що це не космос, там, де він тих клієнтів бере, там. Ну, бо дійсно він приганяє з Європи машини з маленькими, наприклад, пробігами. Ну, щоб ви собі розуміли, в Європі з маленьким пробігом автомобіль, наприклад, там 150 тисяч кілометрів навіть, він буде, і ви відкриваєте авторія і дивитесь, а тут він там, ну, стоїть дороже, ніж тут. Розумієте, да? То ви на це маєте розраховувати. Тому от людина вам говорить правду, все завжди старається і шукає машинки, ну, в Європі, і вони по такій ціні, тому є от такі на сьогоднішній день реалії, тому звертайте на це увагу. Також кажу, друзі, дякую вам за підписку. Обов'язково коментуйте відео. Багато хто там мені, бачу, пишуть, знаєте, не знаю, як їх правильно назвати, хейтери, ну, чи конкуренти. Ні, я не думаю, що це конкуренти. Ну, от пишуть всяку, знаєте, гадость, будемо так казати, на канал. Я рахую, що коли ви, ну, звертаєтеся до тих людей, щось пишете, да, то потрібно, знаєте, якісь факти давати. Я не знаю. Тобто, ну, давайте почнемо говорити на рахунок, що таке купівля використаного автомобіля, не нового автомобіля. От ви приїжджаєте на авторинок, ви замовляєте у мене послугу, наприклад, там, супровід на день. Тобто ми ходимо там, ми спочатку дивимося автомобіль візуально, потім ми дивимося, чи була машинка в ДТП, чи є шпаклівка на машини. Ясно, моторний відсік дивимося, комп'ютерна діагностика підключаємо, тест-драйв робимо автомобіля, як коробка переключає, зчеплення. І знаєте, от ми підходимо до автомобіля, помитий двигун. Ну, наприклад, взяти навіть той 3 літра Touareg. Там куча прокладочок, там є їхні теплообмінники, болячки, місця. І ясно, що помитий двигун, я вам кажу, помитий двигун. От я перевірив вам форсунки, діагностику, турбіну, сажу, там, золу і так далі, і так далі, там пробіг, там по сервісу пробив, все нормально. І ви, наприклад, їдете до себе, і потім там, не дай Бог, щось там, ну, розумієте, да, це є все рівно, я вам вже раніше говорив у своїх відео, що все рівно, знаєте, покупка беушного автомобіля є свого роду ризик, і все експерт, ну, не може, знаєте, там, ну, розумієте, да? От примір просто. Ви купили машину, через 2 неділі загудив підшипник. Ну, це ж не означає, що експерт вибрав таку машину, розумієте? Тобто є, от знаєте, такі є нюанси, і можуть бути нюанси. У мене так само є свої машини, я так само їх обслуговую, тому що машина коштує, ну, потребує обслуговування. Люба машина, знаєте, це як жінка, яка також потребує уваги. Так само автомобіль, якщо ви все вчасно будете робити, все правильно робити в автомобілі, він буде служити вам вірою і правдою. Ясно, що є якісь там їхні моменти, косяки по машинах, які устраняються, болячки, будемо так казати, болючі місця, будемо казати, які на певному пробізі проявляються. І ці проблеми потрібно, ну, устраняти, розумієте, отак. От так само, от, привіт Володимиру, от купили Володимиру ми Тігуана. Класний Тігуан, R-Line, наприклад, там 31 тисяча доларів автомобіль коштує. Ну, він мене питає, каже, як автомобіль? Що ви скажете, свою думку так тільки чесно. Я кажу, Володимир, кажу, класна машина, класна комплектація, пробіг перевірили, все масла, сервіса, без єдиного підфарбування машина, мотор в машині помитий. От реально в тому Тігуані був, я йому кажу зразу, Володимир, дивіться, є їхня болячка, да, от так само у вагах, цих там 150 сильних, там, ну, є от, наприклад, там болячка, там, сальник колінвала. Ну, він навіть може вилетіти на 100 тисяч кілометрів, розумієте? Тому от такі, знаєте, по кожному автомобілі є свої нюанси. Але головне, знаєте, коли ви найняли експерта і ви купили з двох частин машину, знаєте, чи то непонятно щось там розумієте, да? Да, тоді друге питання. Ну, саме головне в машині, я вам казав, друзі, це є кузов. Сама дорога деталь в автомобілі — це є кузов. І я так само вчив будову автомобіля, ви так само можете відкрити там Google і знати. Тобто ходову також можна зробити. Ну і двигун так само можна зробити. Але от основне, коли вже, знаєте, ззаді шпаклівки багато, ну, наприклад, такі елементи, які треба вирізати, то да, коли там двері, знаєте, це все міняється, двері, навісне, це все міняється, розумієте? Тому так само пройоми, що ви, якщо вже вони там шпакльовані, ви вже нічого не зробите. А це от такі, тому звертайте на такі уваги. Тому, а вам дякую, що ви є моїми підписниками каналу. Мені дуже приємно, що ви коментуєте відео. Також прохання до вас підписатися на канал, це буде просувати мої відео. Ну і напомню, що телефони, як ви бачили зверху, для замовлення супроводу на ринку або по Луцьку, по Рівному телефонуйте. В Луцьку ринок в четвер та в неділю, в суботу ринок в Рівному. Тому от майте на увазі. Ось, друзі, є ось такі Volvo V50.
Теж кажу, машинки класні, хороші. Ну, дивіться, сьомий рік, машинка 6950, сервісна, два ключа, номер телефону є, тому якщо цікавить, телефонуйте, записуйте. Я вам сьогодні кажу, тако відзнімаю там до 10 тисяч доларів, щоб ви собі розуміли, що можна купити, там, починаючи там, від 4, маючи там, ну, там, від 4-5 до 10 тисяч доларів, щоб ви собі розуміли, на що розраховувати на сьогоднішній день. Ціни реально піднялися. Більш дешевше ви можете взяти, яка машина, яка була в використанні вже тут, хтось їздила в Україні. Я в цьому нічого поганого не бачу, я тільки бачу в цьому плюсі. Автомобіль, який, от бачите, на червоних номерах, зовсім ціна інша автомобіля буде. От дивіться, от Шкода 2001 року в універсалі 5450, да, їхній надійний 1,6 MPI двигун, але ціна даного автомобіля, ви бачили, яка. Тому от, майте на увазі, що ціни піднялися. Будемо надіятися, що щось воно може потім поміняється. Ось така машинка 4699. Класні машини для міста супер, мені вони подобаються. Тому, в принципі, звертайте увагу, також на них можете звертати на ці автомобілі. Renault Grand Scenic 12 рік, 1,5 дизель, 183 тисячі заявленого пробігу, 9900 доларів ціна даного автомобіля. Також дивіться ці Peugeot 4007. Класні машини, але такий автомобіль розраховувати в районі 11 тисяч 12 доларів, щоб такий хороший, непоганий варіант був. Вони є так само, це кросер, Outlander, в принципі, це все, знаєте, такий один підрозділ, воно все, знаєте, похоже, будемо так казати, на одній платформі, будемо так говорити. Тому звертайте увагу на такі автомобілі, класні машини, да, які вони ясно потребують обслуговування, тому як це не нова машина. Але от для вас скажу, для вас в будь-якому випадку я буду старатися максимально, я це всім завжди говорю. Саме головне — це робити справедливо, чесно, адекватно свою роботу. Від себе я по максимуму, тому я також своїм підписникам, які приїжджають, замовляють мене навіть супровід на день, я от завжди для них безкоштовно, яку вже ми автомобіля вибираємо, чи по офіційних базах перевіряємо, чи по CarVertical, все залежить від автомобіля, який. Тому, от знаєте, я роблю такий бонус. Мої колеги, ну як колеги, будемо так, не будемо казати, друзі, що це конкуренти, ну будемо казати, що колеги, ну отак. В них трошки ціни дорожчі, ну і в принципі вони цього не роблять. Тобто перевірка по CarVertical, чи по цих всіх базах, ви це додатково, це ваші розтрати. Ви додатково, само собою, платите за експерта на день і додатково платите за перевірку авто по сервісу. У мене така для людей от такі знижечка, бонус.
Знаєте, тому що я вам вже казав, що дуже хорошо крутять, і я вам скажу, що навіть, друзі, є от зараз така історія, що зараз можна зараз зробити, заїхати в Європі на сервіс заднім числом. Якщо от машина не має обслуговування, і ви провіряєте по CarVertical, а там в 17 році в Європі заявлений пробіг 150 тисяч пробіга. Це все робиться, навіть от такі от маніпуляції на сьогоднішній день робить. Тому мільйон процентів за пробіг, навіть якщо ви перевірите по CarVertical, мільйон процентів за пробіг, ніхто вам гарантії не дасть. Ну, дійсно, є свого роду ризик, але треба дивитися стан машини, стан кузова, стан машини, технічний стан автомобіля. Ну і тоді ці всі ознаки, знаєте, споставляти і дивитися. Також не завжди там дивишся по сидінні, по рулю, що там може бути півмільйона пробіга. Все залежить, я вам сказав, від людини, як людина їздила, чи людина там їздить там з якимись прикрасами на руках, також руль затирається. І деколи ви бачите, коли автомобіль там підкрашений, руль підфарбований, це може бути там даже може бути 200 пробіга, але просто людина їздила з прикрасами якимись, знаєте, на авторинку, ой, на авторинку, на машині. І за того от такі нюанси. Ось дивіться, Шкода Octavia Tour, 5500 доларів, 2002 рік автомобіль. Німеччина, оригінальний заявлений пробіг 170 тисяч пробіга, кажу, он 1,6 двигун, газ сюди ставиться. Да, може бути, вони підбирати масло, але кажу, машинки надійні, ви можете лити, знаєте, і їздити на тих машинах, кажу, на таксі їх часто беруть. От в мене також замовляють ще такі, знаєте, ходові машини, от Renault Megane 3, так, тільки 13, 12, 13 рік, і хочуть 1,6 MPI. Їх дуже мало в універсалі, але їх просто, ну, люблять ці машини, я вам кажу, вони надійні, класні. Ну, хетчбек теж є. В Луцьку можна знайти хетчбек 1,6, бо в універсалі їх я, ну, реально може одиниці, якщо були, то їх забирали. Бо ці машинки люблять, тому от звертайте, ну, на такі нюанси увагу. Також такий Volkswagen Plus називається, MPI двигун їхній. Golf 6. За цей автомобіль я вам говорив, класні машинки, дивіться, які класні титанчики автомобіля. 2009 рік, 1,6 дизельний двигун, 7850 доларів ціна даного автомобіля. Ну, диски, звісно, машинки класні. Тому, от, якщо цікавить, телефонуйте до продавця, ставте на паузу. Є ось таке BMW E60 2008 року, бензин, бензин, так, 2 літра бензин, 9 тисяч доларів автомобіль. Такого, от за цими E60 ганяються з 3-літровим дизельним двигуна. І знаєте, мамини синки <laughs> люблять такі машинки, знаєте. Ну, у мене от людина там таку машину продала, там, знаєте, І вони, їм там все рівно, чи воно стукає та ходова, знаєте, вони готові вложувати в ту машину. Знаєте, BMW потребує, знаєте, капіталовкладень, будемо так, чи вложень в автомобіль. Тому що, знаєте, всі беруть цей автомобіль, щоб їм навалювати, так? А обслуговувати вчасно не хочуть. І потім купляють машину ту, там, да, там все, 3 літра дизель, все, ти що, і починають. Ходова космос стоїть грошей, і починають всі всякі сальнички, роздатки і так далі, і так далі. І кажуть, все, BMW погана машина. Ну, звісно, вона буде погана машина, якщо помінялися за пару років 10 наїзників на машині, які, знаєте, тільки давали їй трандулей чи там ну, боком валили, то яка машина витримає? Машина також любить якийсь уход, якісь, знаєте, акуратність якусь потрібно мати. Да, потрібно машині деколи дати теж там, знаєте, під хвіст, щоб вона прошмихалася, тобто вона не любить там машину, щоб її там як дідовським способом їздили. Треба деколи давати обороти, щоб воно все працювало, не закоксовувалося, будемо так казати. Ось Renault Scenic, 7-місний, 9150 доларів, 2012 рік, кажу, для сім'ї класна машина. Можете, ну, я за них раніше говорив, класні машини, можете на них звертати увагу. Також такий Citroenчик для сім'ї, ну, непоганий, скажу вам так, 1,6 дизель, 13 рік, 207 заявленого пробігу. Хороші машини, скажу, і за них погано я б не сказав би нічого. Але таке, можливо, ви щось хочете погане сказати, то коментуйте у відео, можливо, я щось не знаю. Да, є якісь там, можливо, нюанси незначні, але машина непогана. Renault Grand Scenic 13 року, також телефонуйте, автомобіль на титанчиках. Ось є отакий варіант Peugeot 5008, мене за них питали, і підписники дзвонять, хочуть на автоматі. З кутику, якщо на автоматі брати, це треба брати 2-літровий на автоматі. Вон, бачите, ціна 10 200, 2 літра, торг автомобіля присутній, автомобіль, бачите, ще на номерах. Ну, червоний хтось загнаний на юридичну фірму. Тому, якщо ви хочете брати там Peugeot, то старайтесь брати автомобіль з 2-літровим, там айсіновський автомат стоїть, тому що як ці роботи, я не кажу, що там робить все, капець, ви будете його, але є ризики. Тому та й мені не подобається, як він переключається, як він працює, робота самого робота мені не подобається. Тому от таке, але ми люди всі різні, схочете робота, я будем шукати вам робота, так, але я від себе, я кажу людям завжди кажу, що є нюанси, тому звертайте на те увагу. Ще раз хочу напомнити, дякую вам, що ви є моїми підписниками. Обов'язково коментуйте відео, лайк на підтримку каналу, вподобаєчка, хто як говорить. Для підбору супроводу на ринках телефонуйте за моїми номерами телефону. Звати мене Roman, можливо, хто ще не знає, мене звати Roman. Так, 097 63 07 007 це є МТС, тому майте на увазі. Тому дякую вам за перегляд. От такі от реалії на сьогоднішній ринок. Дякую.
Ну що, друзі, побували ми на авторинку в місті Луцьку. Відзняв для вас сегмент в районі 10 тисяч доларів. По цінах ви бачили, що можна вибрати, тому собі аналізуйте, також порівнюйте ціни по Рівному, що вас цікавить. Якщо вам потрібен супровід на ринку, телефонуйте за моїми номерами телефону, тільки прохання, заздалегідь замовляйте цю послугу, тому що як багато роботи. Тому дякую, що є ви моїми підписниками. Обов'язково підписуйтесь на канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». Ставте вподобайки, лайки, а ми зустрінемося у нових відео. Дякую.